Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Ну і темніє зараз швидко, тому потрібно записувати для вас відео. І так, думала сьогодні записати прогноз на грудень для Рашки, але це ж зачмоняне знову вилізло, вже скільки можна. Там відбулася зустріч російської і американської делегації, тому сьогодні, 2 грудня це було. Тому сьогодні будемо розглядати цю тему. І перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу, не забувайте про ваші вподобайки, підписку, якщо ви ще не підписалися на мій канал, та ваші коментарі. Це дуже-дуже допомагає просувати відео. Всім велике-велике дякую. І якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на мій імейл, який ви знайдете в описі під цим відео. І так, давайте запитаємо, як же пройшла ось ця зустріч російської і американської делегації 2 грудня 2025 року. Ой, розмови, розмови, сподівання. Тут якась із сторін, на жаль, я тут доклала карти і так і не зрозуміла, яка саме. Вона сподівалася на якусь таку дуже гучну перемогу саме у результатах ось цих перемовин. Але вони її не отримали, тому що після ось цієї переможної такої тріумфальної карти йде четвірка мечів. Четвірка мечів – це карта паузи, це карта такої стагнації. Поки що ми не будемо рухатися, тому що ми не змогли досягнути певних якихось компромісів. Тому що тут кожен, бачите, хоче йти по своєму шляху відстоювання своєї правди. Тут все відбулося не так, як вони очікували. Вони очікували на якийсь дуже такий солідний, великий результат, тобто великий куш отримати в результаті цієї зустрічі, тому що тут випадає карта страшного суду, щоб все кардинально змінити, поставити крапку, завершити цю главу, перегорнути сторінку. Але тут йде ось ця п'ятірка жезлів, шут десятка кубків. П'ятірка жезлів дуже конфліктна карта. Було багато дискусій, непорозумінь, кожен тягнув ковдру на свою сторону, ніхто не хотів поступатися. Не можу сказати, що прям дуже гладко пройшла ця розмова. Так, дійсно, були досить такі конфліктні питання і конфліктні пункти, які дуже палко обговорювалися. Так, можливо, делегації змогли все-таки у якийсь момент зупинитися, тому що тут дискусії могли призвести просто до дуже негативних наслідків, тому що тут як шут обнуляє. Але все-таки, тут карти мені показують, що йде Яре відстоювання кожної зі сторін своїх якихось догм, своїх якихось пунктів ось цього мирного плану. Тому що якщо ми розглядаємо саме з позиції Росії, то Росія настроєна войовниче. Росія настроєна дуже-дуже сильно агресивно. Також ці карти показують, що в принципі королева Пентаклів йшли дискусії щодо наших територій і плюс піднімалися якісь матеріальні питання. Це може стосуватися як і якогось бізнесу, плідного співробітництва у майбутньому. Королева Пентаклів однозначно говорить, що є якась фінансова матеріальна зацікавленість у всьому цьому питанні. Тобто, що це не просто щиро, ось ми завершуємо війну зі сторони США, ось ми такі добродетелі. Ні. Тут, звичайно ж, завжди ось ці пентаклі випливають у кожному нашому розкладі на такі запитання. Тобто питання території, економіки, грошей, можливо, тут і мова йшла про заморожені російські активи, тому що королева Пентаклів – це такий великий куш. Тобто, щоб сказати, що вони до чогось конкретного домовилися, поки що по цим картам я цього не бачу. Тому що тут потрібно як певна пауза, щоб подумати, щоб обміркувати. Можливо, ще будуть зустрічі по лицарю мечів. Але в будь-якому випадку поки що ключовою картою тут є саме ось ця четвірка мечів. І в основному розкладі, якщо ви помітили, так, я доклала тут на шістку жезлів і випали два старших аркани. Але в основному розкладі немає жодного старшого аркана. Якщо б вони дійсно до чогось домовилися, якщо б ця зустріч була досить таки продуктивною, тут би одні старші аркани нападали б. А так, ну, значить, це одні мілкі якісь розмови. Туди і сюди, туди і сюди. Будуть ще зустрічі, будуть ще нові розмови, ще якісь правки. Вже я це говорила у моїх минулих відео. Будь ласка, подивіться, якщо ви не дивилися ще. Там є багато відповідей на деякі запитання цікаві. Тому поки що ось так. Давайте запитаємо, там оце зачмоня наговорила про Європу, що ми не збираємось нападати на Європу. Ну, ви ж знаєте, до чого призводить ця риторика. Якщо вони кажуть ось так, значить точно збираються. Але ми запитаємо у карт, чи є у планах Росії напад на Європу. Хоча ми з вами вже розглядали і про Польщу, і про країни Балтії, там дуже важкі енергії, тому питаємо, чи є у планах Росії напад на Європу. Дуже їм би хотілося провернути ось це колесо долі саме у цьому напрямку. Тому що тут, бачите, силою похід, щоб змінити історію, щоб змінити долю. І я вам скажу, що тут в нас ось цей туз жезлів і п'ятірка жезлів на дні колоди. Ці дві карти – це ударні карти. Може все розпочатися, я вже говорила це у моїх минулих відео, з якихось більш мілких таких провокацій, можливо, там щось на прикордонні, можливо, там щось прилетить, залетить і тому подібне. Тому що взагалі туз жезлів в мене дуже часто і на ракети випадає, і особливо на світло, ну і плюс все, що пов'язано саме з вогнем. На даний момент часу Поки що тут ось ця п'ятірка пентаклів випадає, тобто їм не вистачає ось цих ресурсів для того, щоб саме у найближчий час зробити повномасштабний напад на Європу. Тому вони будуть намагатися шукати якісь альтернативні шляхи. Вони шукають гроші, одним словом, вони шукають додатковий якийсь ресурс, тому що туз пентаклів, а грошей їм потрібно дуже-дуже багато. Війна з Україною, як би там хто не говорив, все одно їх виснажує. Але плани такі по цим картам дійсно силовим методом піти, щоб перегорнути ось цю сторінку, щоб, як вони дуже-дуже ж мріють, увійти в історію. Ну, сама войовнича і агресивна, напевно, держава на планеті Земля. Поки що ось так. Давайте подивимося, чи готова російська влада піти на хоч якийсь компроміс, щоб закінчити війну. Карти мені постійно показують одне і те ж. І знову ж таки тут випадає ось цей король жезлів, який в мене показує Дональда Трампа. Дуже важливу роль він може зіграти у закінченні війни в Україні. І не тільки щодо закінчення, а й яким чином для України ця війна може закінчитися. Тому що подивіться, як цікаво, ось цей король жезлів випадає між відлюдником, а відлюдник завжди показує саме окуповані території нашої України, і карта Світ. Світ – це старший сильний аркан. Він дійсно може говорити про завершення війни, завершення ось цього етапу. Але якщо ми розглядаємо саме з російської точки зору, то тут однозначно, дивіться, сімка жезлів. Тут дуже багато вогню, цікава промальовка. Вони готові до кінця відстоювати свою позицію. Їм потрібно все просто на максимум, тому що десятка тут пентаклів. І карта Сонця, головна карта переможця. Вони хочуть себе бачити тріумфаторами, переможцями номером один. Вони хочуть, щоб їх прям оголосили переможцями у цій війні. Але подивіться, як цікаво, тут йде вежа, вежа, яка руйнує їхні мрії, яка руйнує усі їхні сподівання, усі їхні плани. Все може піти, знову ж таки, по одному місцю для них, для Росії. Тому що є якісь приховані фактори, які вже зараз потихеньку, по крапельці точать Росію зсередини. І події у якийсь момент часу можуть розгорнутися досить таки несподівано. Я вже говорила і не раз, що мені здається, що Росія буде задіяна в якійсь іншій війні. Оці карти теж мені говорять, що і на прикордонні щось в них може бути, і з іншої сторони диявол. Диявол – це карта якихось внутрішніх потасовок, терактів, ну і щось у цьому роді. І тоді, бачите, всі ці події якось їх сковують і унеможливлюють вести війну і надалі, і отримати ось цей максимальний результат, як вони хочуть. Тобто вони не хочуть йти на будь-які компроміси, поки що це питання не вирішено. Всі ці рішення ще попереду.
Тому єдине, що я можу сказати на даний момент часу, те, що російська влада не хоче йти на будь-які компроміси, те, що ще будуть якісь розмови, перемовини з Дональдом Трампом безпосередньо щодо наших окупованих територій. І плюс ось ця їхня перемога у якийсь момент розсипеться. Ну тут по-іншому вже ніяк не скажеш. І вони не досягнуть усіх своїх цілей. Ось так. А давайте подивимося, чи визнає США Крим російським. Поки що карти мені не показують і не дають однозначну відповідь так, тому що перша ж карта двійка мечів. Вона мені говорить, що будуть намагатися шукати якийсь дипломатичний компроміс. Плюс США у якійсь нерішучості, не можуть вони на це якось піти, тому що є певні якісь перешкоди. Вони хочуть певний період часу нічого не робити, подивитися, як воно, що там буде. Росія, звичайно ж, буде намагатися максимально просто тиснути і висувати це як обов'язкову вимогу, і щоб на якийсь певний проміжок часу визнали Крим російським на якийсь дуже-дуже довгий період часу. Я думаю, що будуть тут шукати якийсь компроміс, можливо, по дев'ятці пентаклів, якийсь особливий статус Криму. Але поки що я не бачу, щоб США однозначно визнало Крим російським. Буде дуже багато ще розмов, буде дуже багато дипломатичних зустрічей і обговорення цієї теми. Тут чомусь карта мені показують ще ось цю шістку кубків. Це через певний проміжок часу як повернення до минулого. Не знаю, про яке тут минуле конкретно карти мені хочуть показати. Але поки що ось так. Чи отримає Росія назад свої заморожені активи? Тут багато що залежить, звичайно ж, від США, тому що випадає карта Ієрофанту. І я вам скажу, що, в принципі, вони і не також і проти віддати ці активи Росії, але не просто так, а щоб ще щось собі отримати. І тут, звичайно ж, буде величезний тиск. Росія просто буде вимагати, щоб їм віддали ось ці заморожені активи. Але цікаво, що тут випадає в нас і п'ятірка пентаклів, і п'ятірка жезлів. Буде дуже багато спорів, дискусій, дуже гарячих дискусій щодо цих активів. Але п'ятірка пентаклів однозначно не дає позитивної відповіді на це запитання. П'ятірка – це як 50%, тобто максимум, що вони можуть отримати, це половина від своїх заморожених активів. І за це їм доведеться дуже добряче поборотися. І четвірка кубків на дні колоди, вони будуть розчаровані ось цим результатом. Довге очікування і плюс ще максимальна, бачите, робота, тиск на весь світ, щоб їм віддали ось ці активи. Ну, будуть навіть якісь провокації, мені здається, по цим картам. Росія буде намагатися забрати ці активи будь-якими способами і будь-якими методами. І давайте останнє запитання, тому що світла вже майже немає. Наслідки цієї зустрічі для України.
Ну, немає тут ніяких позитивних для нас наслідків, тому що карта мені говорить, війна продовжується, і, як я вже говорила у моїх минулих відео, може навіть у грудні місяці бути дуже сильне загострення. Ще будуть якісь зустрічі, перемовини, якісь гонці, посланці. Цього буде дуже-дуже багато. Розмови будуть литися направо і наліво. Але тут, бачите, ось ця п'ятірка пентаклів. Що ми отримаємо? Ну, камиш ми отримаємо, не знаю, нічого ми не отримаємо. Навпаки, буде ще великий тиск на Україну, буде ще США маніпулювати допомогою нам. Тому що, подивіться, тут ось ця шістка пентаклів як допомога, і тут повішений. А ми вам нічого не дамо, а ми заморозимо вам допомогу. Тобто я бачу, що у грудні місяці і розклад місяць на грудень для України показав, що буде дуже великий тиск на Україну саме у грудні. І тут карти просто це дублюють. Десятка мечів. Ну, негативна карта, що я вам скажу, ще й обстріли можуть посилитися. Ну і плюс ця карта дійсно може говорити і про ось цей тиск, терористичні якісь методи, щоб тільки на нас максимально надавити. Тому якихось, на жаль, позитивних наслідків саме від цієї зустрічі я не бачу. Тут все становиться на паузу якусь. Ну, не можуть домовитися ніяк. Гроші усіх в голові. Дуже так класно розмовляти, коли війна не на території твоєї держави. Тому ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!